Шкуродерство не злочин. Кіровоградські правоохоронці закрили кримінальну справу проти студентів Олександрійського ветеринарного технікуму, які жорстоко вбили і розчленували цуценя. Весь цей процес вони знімали на відео і виклали в соцмережі. 3 місяці тому цей випадок викликав чималий резонанс. Садистів обіцяли покарати, однак згодом справу спустили на гальмах і тихо закрили. В ситуації розбиралась Олена Шворак.
Біля Олександрійського відділу поліції збираються волонтери та активісти. Люди вкотре намагаються потрапити до слідчого, який веде справу про жорстоке поводження із тваринами.
Даже нашему юристу не давали дело, не давали ознакомиться с делом, постоянно говорили, что оно в области, и, ну, информации вообще никакой, ноль информации.
Заяву про злочин до поліції написали волонтери собачого притулку «Друг», адже саме вони віддали цуценя в добрі руки 17-річної студентки технікуму. А вже наступного дня в одній із соцмереж з'явилося це відео. На ньому студенти першого курсу у присутності свого викладача спочатку топлять цуценя у пакеті з водою, а потім розчленовують і знімають шкіру. Жорстоке вбивство супроводжують жартами, лайкою та сміхом.
Не живучі.
Че ви втекли, ви ж врач? Ні, ще живий.
Відтоді минуло 3 місяці і, твердять активісти, жодних слідчих дій так і не відбулося. У міськвідділі глухо й тепер. Як просувається розслідування, повідомити нікому.
Заступник следователя знаходиться на виїзді, а начальник слідчого відділення знаходиться в отпуску.
Лише за годину до активістів та журналістів приїжджає начальник Олександрійської поліції. Він повідомляє, правоохоронці зробили все можливе.
Було прийнято рішення про закриття даного кримінального провадження в зв'язку з відсутністю складу злочину.
Тобто жорстокого поводження з твариною не було?
Виключаємо.
У постанові про закриття провадження слідчий зазначає, що утоплення – це не жорстокий метод вбивства, а дії студентів та їхнього викладача не несуть будь-якої суспільної небезпеки, тому їх просто оштрафують. Активісти вражені.
Все починається з маленьких котят щенков, коли дитина маленька, вона це підкидає щенка і грає ним у футбол, а потім закінчується убійством чоловіка.
На бездіяльність міліції, порушення прав заявників, адже навіть про закриття справи їх не повідомили, активісти поскаржаться у прокуратуру. Хоч у те, що і тут комусь буде діло до загибелі нещасного цуценяти, не дуже вірять. Волонтери вирішили у суді доводити, що публічне вбивство і розчленування тварини – це кримінальний злочин. І 357 гривень штрафу за це – це не покарання. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, ТСН, 1+1.